What do you think? What is your overall prediction?
Який ваш загальний прогноз? Як розвиватиметься економіка України після війни?
How will Ukraine's economy develop?
I'm optimistic that there's tremendous goodwill towards Ukraine and people will take chances.
Я оптиміст, бо є надзвичайна добра воля щодо України. Однак найважливіше, щоб повернулись українці з-за кордону, бо не можна відбудувати економіку, якщо втрачені основні працівники.
The most important thing by far is that the diaspora returns, because you can't build up an economy when you've lost a lot of, like the Korean Peninsula, and there's risk that Russia will start bombing again any day, it's going to be hard to attract funding back.
Очевидно, питання в тому, яким буде мир, скільки ресурсів знадобиться Україні. Якщо це буде як Корейський півострів і щодня є ризик, що Росія бомбитиме, то буде важко повернути фінансування. Потрібен міцний мир і, сподіваюсь, вирішальна перемога України, яка принесе стабільність на кордоні і не допустить нестабільності, яка може виникнути в Росії.
We need a decisive peace and hopefully a decisive victory for Ukraine.
Але в світі надзвичайна добра воля.
Ukraine's lost a tremendous amount, but on the other hand, it's gained a lot of credibility and prominence on the world stage, and maybe that will help it emerge after the pandemic, I'm sorry, after the war.
Європа точно дуже старатиметься. Але маємо бути реалістами. Перехід буде складний. Це жорстока війна. Україна багато втратила, але з іншого боку вона отримала значну довіру і славу на світовій арені. Можливо, це допоможе відновитись після війни, але потрібен час.
But look, these things take time.
Це не відбувається за один день.
This isn't something that's going to happen overnight.
We are in December this year.
Зараз грудень, рік майже закінчився.
October. What do you think will be the major challenges for Ukraine today?
Як ви думаєте, які нагальні виклики для української економіки будуть наступного року?
Boy, that is a very tough question.
Це надзвичайно важке питання. Хотів би, щоб відповідь була проста.
I wish I had a simple answer.
Надто багато інфраструктури зруйновано.
A tremendous part of the infrastructure has been destroyed: electricity, heat.
Електроенергія, опалення, основні речі, такі як бензин, дизель, треба возити вантажівками з-за кордону.
Ukraine's facing tremendous hardship.
Перед Україною надзвичайні складнощі, інакше не скажеш.
The economy, there are no two ways about it.
Я переконаний, українці надзвичайно рішуче налаштовані опиратись російському вторгненню і витримають будь-що.
I believe the Ukrainian people are absolutely determined to withstand the Russian invasion and will withstand any hardship in order to do that.
Однак економіка в поганому стані. Гадаю, треба допомагати і не лише війську, а забезпечувати базові потреби.
More people will leave, and I think it's harder to sustain the economy.
Інакше більше людей поїде і буде важче втримати економіку.
Economy, how important is export trade for Ukraine's recovery and going through the war?
Наскільки важливим є експорт для відновлення країни, щоб пережити війну?
Certainly after the war, the export is absolutely essential for Ukraine.
Звичайно, після війни експорт абсолютно життєво важливий для України.
It's a small open economy, specializes in agriculture, metals,
Це мала, невелика економіка, яка спеціалізується на сільському господарстві, металургії, насінні соняшника, агропродукції. Звичайно, є і інше, включаючи IT.
but of course the import needs, not just weapons, not just for the military, but just for ordinary people day to day.
Також деякі медичні товари стають важливими. Тут є величезний потенціал та енергія. Під час війни важко експортувати, а імпортувати потрібно багато, особливо через те, що війна багато пошкодила.
Ukraine needs to import more things, particularly now that there's been so much damage during the war.
When we look at Ukraine's agriculture, there has been actually some positive news.
Якщо подивитись на сільське господарство, тут є позитивні новини. Україна продовжує вирощувати врожай.
Ukraine was able to grow things.
Our paper gives 70, 75% of the pre-war value, which is pretty remarkable, not just given the destruction, the loss of electricity, but the diaspora that so many.
Наше дослідження показує, збережено 70-75% довоєнного рівня. Це вражає не лише з огляду на руйнування, втрату струму, але через імміграцію. Стільки потенційних робітників поїхало.
It was doing better and better before the war, and now with the promise of accession to the European Union, it will expand its trade with Europe and have many possibilities that it didn't have before the the war.
Звичайно, важко продавати агропродукцію через блокаду, але є потенціал. До війни це йшло добре, а зараз з обіцянкою вступу до Європейського Союзу торгівля з Європою розшириться і з'явиться багато можливостей, яких не було до війни.
On the metallurgy, so Ukraine was exporting a lot of steel, but now, so there was a World Bank estimation that the bombings, half of Ukraine's steel chain war will actually change Ukraine's economy and no longer be reliant on its metallurgy?
Щодо металургії, Україна експортувала багато сталі, але, за оцінками Світового банку, бомбардування зруйнували половину українських металургійних потужностей. Чи значить це, що українська економіка більше не покладатиметься на металургію?
Well, I think it's important to rebuild those plants.
Вважаю, важливо відбудувати ці заводи.
Ukraine has tremendous iron ore deposits, one of the major places in the world for iron ore.
Україна має надзвичайні поклади залізної руди, одні з найбільших в світі. Звичайно, Україна повернеться, але відбудова потребуватиме грошей.
It has many other natural resources, weapons production.
Є галузі, де Україна через війну виросла, наприклад, виробництво зброї.
Ukraine has credibility like Israel had when Israel was able to expand weapons exports.
Україні довіряють як Ізраїлю, що дозволило йому збільшити експорт зброї. Є довіра до екстреної медицини.
It has credibility in that offers potential for exports in the future.
Українці мають інноваційні ідеї, наприклад, в лікуванні опіків, і це згодом можна буде експортувати.
But
Але, гадаю, серцевиною економіки певний час залишатиметься сільське господарство та металургія.
I think the core of the economy for some time still going to remain agriculture and metallurgy.
On the investment side, Ukraine hopes to attract foreign direct investment in the private sector.
Як щодо інвестицій? Нещодавно Нестле оголосило про намір побудувати завод в Україні. Чи поспішатимуть іноземні компанії інвестувати?
Western companies try to invest.
So here I think we need to be realistic.
Тут треба бути реалістами.
If you look at what was happening before the war, in the years before the war, in the supply chain as in Asia, Ukraine wasn't producing intermediate products.
До війни Україна роками інтегрувалась до світової торгівлі, але все ж не стала частиною каналів поставок, як Азія. Однак має цей потенціал, коли стане частиною Європи.
There was potential for that, but it wasn't.
Щодо прямих інвестицій, тут досвід поганий.
It was really more producing final products, agriculture, and wires, metals, and the like.
Україна за прямими іноземними інвестиціями була нижча за близькі за рівнем доходів населення країни. Краще, ніж Туреччина, але гірша за Албанію та Грецію.
It wasn't so much in supply chain.
І всі знають причини – корупція і судова система.
That may change. In Zelensky's television program that became famous for, he makes a big point of all these issues.
І серіал, яким прославився Зеленський, на цьому дуже сильно наголошує. Оптимізм в тому, що війна змінить психологію українців.
An optimistic spin that the war will change the psychology of Ukrainian people really wanting to be part of Europe.
Люди хочуть бути в Європі, а корупція вкорінена в радянському минулому, і її частково виженуть разом з російськими олігархами. Але це важко змінити.
Of course, the corruption is inherited from the Soviet past.
Подивіться навіть на Корею, яка стала розвиненою і багатою, але корупція довго залишалась.
If you go to countries that have been part of the European Union for some time, Bulgaria, Romania, other former Soviet states, have had trouble shedding this legacy of the Soviet Empire is something that, of course, Russia suffers from a lot today.
Цей виклик не унікальний для України. Подивіться на країни, які стали членами Європейського Союзу. Певний час Болгарія, Румунія, інші колишні держави соціалістичного блоку мали проблеми з тим, щоб позбутись спадку Радянської імперії. Росія потерпає від цього.
What do you think where is Russian economy moving?
А куди рухається російська економіка?
Well, I mean, I think the Russian economy is certainly hurting, but not as much as Ukraine, because no one's bombing Russia.
Гадаю, російській економіці, звичайно, погано, але не так погано, як Україні, бо ніхто Росію не бомбить.
The blockade, the various sanctions that are put on the Russian economy do some But China and India have been buying, but they've been getting a discount on the price of Bitcoin.
Якусь користь мають різні санкції проти російської економіки, але Китай та Індія купують нафту, хоч і зі знижкою. Росію відрізали від експорту високотехнологічних товарів. Її економіка точно повільно задушиться.
Russia has been cut off from technology exports.
Її економіка, за офіційними даними, впала десь лише на 4-5% порівняно із 30% для України.
It's certainly going to suffer slow strangulation. And so people are being drafted into the military.
Думаю, справжні цифри значно більші.
Ordinary people are suffering incredibly.
Звичайно, це поліцейська країна, йде мобілізація, звичайні люди дуже страждають.
It's a very repressive police state like Iran or North Korea.
Репресії, як в Ірані чи Північній Кореї. Це жах.
That's a horrible situation.
Однак, на жаль, в такій ситуації економіка може падати, а автократи залишатись при владі.
But unfortunately, in those situations, the economy can decline and the autocrats remain in power.
Сподіваємося, світ змусить Росію до миру. І найбільше, звичайно, роблять українці, і вони переможуть.
And we have to hope the world forces peace on Russia.
Однак коли – не можу сказати.
Of course, any situation where we hope that things keep going badly for Russia militarily, probably they will, but then eventually.
Щоб прямо відповісти на ваше питання, російська економіка падає не так швидко. Є санкції, але вони так швидко не діють. Основним фактором буде виснаження російського війська.